Період від пізньої осені до ранньої весни характеризують зниженням імунітету, а отже і збільшенням ризику захворіти на сезонні недуги. ГРВІ, грип, а віднедавна й ковід стають буденністю і для черкащан. Як не захворіти або хоча б мінімізувати ускладнення, дивіться далі.
Аби дізнатися, як люди готуються до сезонних захворювань, ми вийшли на вулиці міста.
Вітаміни.
Ага, а ще?
Все.
Ну все, да, більш нічого. Літом фрукти, ягоди, а зимою малому рибі жира, собі вітаміни теж. Все.
Травы самое лучшее и это витамин С.
Угу.
Все.
Саме, щоб не захворіти, якусь профілактику робите там?
Чаї, лимон, імбир.
Ага.
Ну і ще мед, горішки перемелюємо і по ложечки їмо.
Я приходжу, обов'язково мию руки, полощу горло соленою водою і промиваю нос. Це моя така профілактика.
Багатьом інфекційним захворюванням притаманна сезонність, пояснює Світлана Волгіна, директорка Черкаської міської інфекційної лікарні. Захворювання респіраторної групи не виняток. Найвідомішими з переліку є, зокрема, грип і коронавірус.
Коронавірусна інфекція вже перейшла в розряд сезонних захворювань. Тобто, так як і грип, вона в нас буде виникати з підйомами, спадами. Для коронавіруса, так як і для грипу, осінньо-зимовий період, грип в нас зимово-весняний період, ну і таким чином в нас саме в холодовий період для вірусів є благоприятні умови для того, щоб їх кількість збільшувалася і легше передавалась від людини до людини.
Пристосованість людства до вже звичних сезонних недуг не привід утрачати пильність. До групи ризику потрапляють діти, люди похилого віку та з хронічними хворобами. За появи нежитю, ломоти в тілі чи кашлю варто обмежити контакти з оточуючими, а за тривалого підвищення температури звернутись до сімейного лікаря.
Завжди в такий період будуть люди, які будуть отримувати лікування в стаціонарних умовах, це пацієнти, які поступають в лікарню. От у нас немає пацієнтів, які просто з респіраторними симптомами, ну, або це можуть бути діти, або це можуть бути ще пацієнти, в яких там супутні захворювання. Зазвичай то це пацієнти з пневмоніями, з ускладненнями респіраторних інфекцій, бо такі пацієнти є.
Респіраторні віруси – ті, що передаються повітрям через спілкування, кашель чи чхання. Цей механізм передачі пришвидшує розповсюдження інфікування, а період із листопада до березня вважають періодом сплесків.
Тому ми не чекаємо, поки нам якась установа, Центр громадського здоров'я, Міністерство охорони здоров'я України надасть рекомендації про те, що нам треба обережно ставитись до свого здоров'я, одягати маски в місцях загального користування, мити руки, обробляти дезінфектантами, тобто із пам'яті Достати все те, що ми чули в пандемію коронавірусу, і зараз восени почати цим користуватися.
Ще один варіант профілактики – вакцинація. Нехай щеплення і не дає стовідсоткового захисту від хвороби, воно запобігає подальшим ускладненням, викликаним вірусом. Фахівчиня Анна Безносюк радить поновлювати щеплення від грипу і коронавірусу щороку, адже перенесення вірусу не дає пожиттєвого імунітету.
Перше, вірус, він має схильність до мутації. По-друге, це не постійні антитіла, тому потрібно обов'язково щороку проходити вакцинацію, так як від грипу, так і від корони.
Найкраще проходити вакцинацію заздалегідь, наприкінці вересня, початку жовтня, тобто за місяць-півтора до початку епідемічного спалаху, аби організм встиг виробити антитіла.
Насправді вакцина є безпечною для будь-якої людини. Немає цей міф відносно того, що якщо ми вакцинувалися, то ми там захворіємо, що нам ввели якісь там мікродози, і це обов'язково перетвориться в якісь клінічні і погіршить наш стан в подальшому. Ні, це неправда, це міф.
Окрім сімейного лікаря, допомогу чи консультацію при захворюваннях надають спеціалісти екстреної медичної допомоги та лікарі приймального відділення міської інфекційки. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».